Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку дітям усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку небу прекрасному. Доброго ранку тобі, доброго ранку мені. Доброго ранку, дітки. Дітки, сьогодні до нас завітала гостя. А хто саме, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Тож слухайте уважно. Я руда низького росту, хитра я і довгохвоста. До курей я дуже ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене? Так, лисиця. Саме лисичка прийшла сьогодні до нас у гості. Лисичко, привітайся з дітками. Доброго дня, дітки! Доброго дня, лисичко! Сьогодні, малятка, я буду не сама, а з лисичкою. Ми будемо пригадувати і називати узагальнюючі слова. Тож давайте спробуємо. Дітки, які тварини бачили лисичку? Так, зайчик, їжачок, мишка, вовк. Як одним словом можна це назвати? Тварини. Молодці. Які дерева ростуть у лисичиному лісі? Дуб, береза, сосна, ясен, граб. Як одним словом назвати? Так, дерева. Які фрукти не їсть лисичка? Звичайно, яблука, груші, сливи, абрикоси. Як одним словом це назвемо? Так, фрукти. Молодці, дітки. А які явища природи знає лисичка? Снігопад, дощ, заметіль, туман, гроза. Як все це назвемо одним словом? Так, явища. Молодці. Які пташки вітають лисичку? Так, це дятел, сорока, ворона, синичка, горобчик. Як це все сказати одним словом? Пташки. Дітки, подумайте, які б страви скуштувала лисичка у нас в гостях?
Так, лисичка б скуштувала молочка, сосисок, печива, котлеток. Як одним словом це назвати? Так, страви. Молодці, дітки, ви гарно називали узагальнюючі слова. Що означає слово хитрющий? Це не надто хитрий чи навпаки, дуже хитрий? Так, хитрющий означає дуже хитрий. А лисичка теж дуже хитрюща тваринка. Як ми скажемо про лисичку, яка вона? Хитрюща. Ой, не дуже подобається лисичці таке слово. Вона хоче, щоб ми казали про неї доброзичливо. Не хитрюща, а хитренька. Давайте спробуємо ще назвати доброзичливі слівця. Оченята у лисички малі, а ніжно буде малесенькі. Хутро у лисички тепле, а як буде ніжно? Так, тепленьке. Вдача у лисички добра, а як буде? Молодці, добренька. Сама лисичка дуже гарна. А як буде? Гарненька. У вас гарно виходить. У лисички лапки тоненькі, а як буде ніжно? Тонесенькі. Голос у лисички ніжний, а як буде? Ніжнесенький. Вушка у лисички гострі, а як буде ніжно? Гостресенькі. Малята, щоб нашій лисичці було приємно, давайте пригостимо її улюбленою українською стравою. А яка це страва, дізнайтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Є із сиром, із грибами, із капустою, із вишнями. Можна цукром присмачити чи сметанкою полити. Що це, дітки? Так, це вареники. Ось сьогодні для лисички ми і будемо ліпити вареники. Але наші вареники будуть для лисички із м'яском. Отже, візьмемо тістечко. Ось воно у нас. Досточку злегка припудримо мукою. Тістечко покладемо і розкачаємо ось таку паличку.
Так, тоді ножиком поділимо на три частинки. Зробимо лисичці три вареники. Так, з цих частинок зробимо кульки. Одна. Так, давайте порахуємо. Одна, дві, три. Три кульки. Буде у нас три вареники. Ну що ж, робимо вареничок. Беремо кульку, кладемо на дощечку. Так, лисичка, ну. Розкочуємо кульку і робимо вареничку кругленьку. Так. Ось, готова. Тепер на вареничку кладемо начинку. У нас це м'яско. Ось таке смачненьке. Ось так. Тоді складаємо. Ось, щоб краї рівненько співпадали. І прищіпуємо пальчиками. Ось так, тісненько, щоб вареничок не розклеївся. Тісно-тісно пальчиком прищіпуємо. Ось. Вареничок у нас готовий. Беремо слідуючу кульку, кладемо на дощечку, розкочуємо вареничку. Так, все, ось у нас кругленька получилася. Кладемо на долоньку, накладаємо м'яска. Так, складаємо, рівняємо кінчики, ось. І прищіпуємо пальчиками тісно-тісно. Ось у нас другий вареничок. Ось такі вареники в мене вийшли. Я впевнена, що лисичка їстиме їх із задоволенням. Так, лисичко? Так. Я знаю, дітки, що у вас також вийшли дуже гарні і смачні вареники. Я прошу їх сфотографувати і вислати мені у Viber. Я дуже чекатиму. До побачення, малята!